Аркадій Корнацький, народний депутат України, запропонував шлях виходу з патової ситуації, в яку потрапили учасники бойових дій. Намагаючись отримати земельні наділи, гарантовані державою, бійці антитерористичної операції не можуть реалізувати своє право.
Ви зараз тут є, ви можете, якщо вважаєте,
Заяви, написані військовими кілька місяців тому, так поки й не задоволені.
Большинство людей зараз не можуть собі знайти землю. Єдиниці собі знайшли. В основному ті, що живуть в районі, тим проще трошки вони собі знайшли. А ті, що живуть в городі, їм дуже тяжело це знайти. Треба шукати по сільським радам, де є. А хто ж знає, де є свободна земля резерва? Ніхто ж не знає цього, інформацію таку ніхто не дає.
Я живу в городе, мне было бы интересно получить землю где-то в нашем районе, то есть поближе, чтобы я ее мог реализовать где-то, либо сдать в аренду, либо м, родственникам помочь для сельского хозяйства, там, чтобы они себе что делали, ну, для себя, считаешь.
За пропозицією Аркадія Корнацького, учасникам бойових дій слід передати землю, яка перебуває у користуванні головного розвідувального управління.
на очах у керівників районних
Це понад тисячу двісті гектар, розташованих під Первомайськом. Раніше територія належала ракетній дивізії, зараз її незаконно обробляють підприємці за відкати на гору військовим чиновникам. На цій самій землі могли б отримати ділянку і військові у відставці.
з цієї землі, якої офіційно числиться порядка тисяча двісті сорок гектарів, оці всі близько двадцяти років крадуть генерали. Ця земля оброблялася весь цей час незаконно, доходи з неї не попадали до армійських військових частин або до якихось супутніх організацій, там, державних підприємств ні копійки. Весь урожай, який збирався з цієї землі, ділився у певних пропорціях між тим, хто цю землю обробляє, і тим, кому вона належить. Тобто належить вона Міністерству оборони. Так от моя пропозиція, з якою я і звернувся до райдержадміністрації з пропозицією вас зібрати, полягає в тому, щоби надавати вам, кожному із тут присутніх і усім разом, не земельні ділянки по буєракам довкола сіл, які тим не менш хоч і буєраки, а потрібні місцевим селянам, щоб припнути козу, корову, бичка. І не переходити дорогу таким чином місцевим селянам, яка б це сільрада Первомайського району не була, а отримати гарні земельні ділянки чорнозем, рілля, на якій дійсно можна вирощувати врожай, отримати із земель цієї дивізії.
У бійців родом з Первомайська найменше перспектив отримати хоч якусь ділянку. У міста немає вільних земель, тому військових перенаправляють до сіл району. Ділянка може бути в кількох десятках кілометрів від місця проживання, і найчастіше це не орні землі, а балки, пасовища або невдоби, які не підходять для ведення господарства. Іноді чиновники умисне створюють конфліктні ситуації, наділяючи бійців землею, яка вже належить селянам. Такі випадки не рідкість і лише набирають обороти. Наприклад, бійцю АТО з Первомайська надали ділянку у мікрорайоні Фрегат. Це ті поля, де на шматках землі вже десятки років вирощують врожай місцеві жителі.
На очах у керівників.
Як виходитимуть з ситуації, ще не знають, говорить мати бійця.
Звичайно, є дуже багато повідомити вам, що
Я ще не ходила, не знаю, але документи вже є. Син приїде, зато там будемо рішати, що він буде робити. Це десять соток дають, а потім ще дають два гектара. Так нам сказали.
Один з тих, хто має такий наділ в п'ять соток, пан Володимир. Чоловік говорить, сотні людей, переважно пенсіонерів, не захочуть віддавати свою землю. Для них це яка-не-яка поміч сімейному бюджету.
Займають їх теж, там сто, оце займають. Пенсіонери зараз, ви знаєте, яка обстановка, як люди живуть, що ця діляночка е, наполовину, а то може десь третю часть, як кажуть, бюджету нашого сохраняє, тому що там так вирощується, ну ви знаєте, і помідорчик, і огурчик, ну все те, що треба для, допустим, для одної сім'ї. А якщо в нас це заберуть, це виходить що? Що ми остаємося голі.
Не хочеться уявляти, чим може завершитися таке господарювання чиновників. Оптимальний спосіб забезпечення військових землею, на думку народного депутата, це виділення території Міністерства оборони. Юристи Аркадія Корнацького ще з минулого року займаються справою земель дивізії. З проханням повернути законне право відпочивати на цих угіддях звернулися тоді ще до кандидата в народні депутати військові пенсіонери. Те, що за документами й досі вважається тренувальною базою, давно розвалене. Величезна територія перетворилася в приватний господарчий комплекс.
Залишилося зробити подання народного депутата до головного військового прокурора пана Матіоса. Я це зроблю найближчим часом. Це буде один вектор нашої дії. Другий вектор нашої дії – це вимога щодо того, щоб державне підприємство Міноборони, на яке оформлена ця земля у постійне користування, відмовилося від цього постійного користування. Якщо вони це не зроблять, то ми це зробимо у судовому порядку. І третій вектор, який потрібно буде нам здійснювати, якщо буде, буде на то ваше бажання, для того, щоб цю землю отримати і розподілити її між вами, я вважаю за необхідне, щоб ви об'єдналися.
Для завершення процедури необхідно зібрати підписи всіх військових, які мають намір отримати землю. Саме вони є рушійною силою в цій роботі. Зустріч бійці покидали вже з кращим настроєм.
Це правильна пропозиція, потому что цю землю сейчас обрабатывают, обрабатывают незаконно. И получает кто-то э, навар, скажем так, получает кто-то прибыль. Вот. Она распахана, она ра- передає, кому-то передана в аренду Министерством обороны. Почему бы и не отдать атошникам, либо другим людям, которые претендуют на эту землю?
А як виявилося, військовослужбовець Олександр після багаторічної судової тяганини отримав право на земельний пай, яке не реалізував через відсутність вільної землі. Тепер планує об'єднати обидві ділянки.
Змінився настрій. Ну, есть перспектива, в принципе. Потому что я вот, допустим, по своей земле я тоже ничего не мог сделать пока месяц. Ну, может, что-то и получится. А шесть и три гектара и плюс два, це вже что-то можно что-то делать, уже можно якось работать.
Виділення землі з власності Міністерства оборони – справа не одного дня, але поки це єдиний варіант вирішення цього питання без створення соціальної напруги між військовими, селянами та жителями міста, які обробляють невеликі городи.
Що всі, хто тут є, вони вже демобілізовані.